Вітаю, дорогі друзі та підписники, з вами Тарас. І сьогодні я хочу зробити огляд посилочки із Китаю, а саме велосипедного дзвонику у вигляді Божої коровки. Ну, почну, напевно, з того, що пів Аліекспреса засипано тільки цими дзвониками, вони взагалі виглядають прикольно. Ось. Але ніхто не наважується їх купити. Ну, я спробую показати вам цей товар. Ну, отже, почну з зовнішнього вигляду. Кольорів було багато, але продавець написав, що буде вибирати рандомно, але я все ж таки випросив саме жовтий колір, адже мені потрібен був жовтий колір для подарунка. Ось. Тут ззаду є ось така штучка для дзвоника. Сам колокол знизу, там можливо видно. І самий такий важливий, мені здається, фактор цьому дзвонику — це те, що він ось так вміє робити. Для красоти. Ось там дзвоник всередині. <clears throat> Ось. І таким чином воно відкривається. Два таких очка намальованих. Дзвонить він, ну, тако собі, якщо чесно. Давайте візьмемо. Ось. Ціна такого дзвоника в районі 20 гривень. 25-30. По нинішньому курсу долара я не знаю. От, але дзвоник мені сподобався, тому я його замовив. Але прийшов він набагато більше, ніж я очікував. В принципі, це мене приємно здивувало. Так як товар простий, про нього сказати я більше нічого не можу. Ну і напевно на цьому я поставлю крапку. З вами був Тарас. Підписуйтесь на канал, оцінюйте. До побачення.